Вітаю, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, найбільші пенсії в Україні. Знаєте, не отримуємо, то давайте хоч про них поговоримо. І це офіційні дані від Міністерства соціальної політики, які є в їхньому звіті. Давайте ж розберемось, скільки насправді отримують деякі українці. І яке загальне співвідношення між тією пенсією, тими грошми, які видають от невеличкі кучі людей, і тими грошми, які видають всім іншим. Бо коли дивишся, ну, знаєте, на одну пенсію, то то таке. А от коли дивишся вже на це глобальне співвідношення грошей, то розуміємо, що щось тут десь не так. Тож, найбільші пенсії в Україні, хто їх отримує, як вони нараховуються, як отримати їх вам і взагалі як то все відбувається, давайте детально розберемося. Зараз детально все розповім, але якщо хочете знати все про пенсію, так конкретно, дословно і по пальцях, да, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Я стараюсь максимально доступно розповідати, щоб вам було зрозуміло. Тому кнопочка «Підписатись» під відео, долучайтесь, я розповідаю. Найбільша пенсія в Україні на листопад 2024 року становить, як ви думаєте, скільки? 20, 30, може 50, да? Ну це вже захмарні суми. Ну, по закону 23 361 і більше не може бути. А найбільша пенсія в Україні становить 390 тисяч 184 гривні. 390 тисяч гривень. Якщо брати по середнім пенсіям в Україні, це до 5, да, ну хай візьмемо там 3900, це отак дуже багато людей отримує, більше 50% отримують до такої суми, то це пенсія 100 людей. 100 людей отримує одна. Якщо брати пенсію 100 людей, то це плюс-мінус село. От звичайне село в Україні – це плюс-мінус 100 пенсіонерів, 100-150. І от одна людина отримує як усе село. Непогано так, я б теж хотів би жити на таку пенсію, навіть на роботу б ніяк не ходив би і не задумався, но, скоріш за все, та людина ще й працює і ще й отримує плюс-мінус таку зарплату. Далі. В 4900 людей пенсія понад 50 тисяч гривень. Понад 50 це може бути і 100, і 150, і 200, ну от до тої, до 390, да, тисяч гривень. Понад в 4900 людей.
24 тисячі 600 людей отримують пенсію більшу, ніж 23 тисячі 610 гривень. Нагадаю, 23 тисячі 610 гривень – це максимальна пенсія по закону України. В законі України чітко прописано, що максимальна пенсія – це не більше, ніж 10 мінімальних. Тобто мінімальна зараз 2361, прожитковий мінімум для непрацездатних. Тобто не більше, ніж 23 тисячі 610 гривень мали б отримувати усі. І от, наприклад, бізнесмени, підприємці, навіть власники великих мереж, там, магазинів, аптек, потім будуть отримувати на пенсії не більше, ніж 23 тисячі 610. Тому що так прописано в законі. І це несправедливо для них, бо вони платять дуже великі внески в державу зараз. Це, ну, я відверто то кажу. Але є люди, які <laughs> знайшли метод обхитрити то все. Мова йде про спецпенсії. Як на мене, то всі повинні бути рівні. Тобто, ну, скільки платиш, стільки потім отримуєш. Все. Іншої якоїсь формули розрахунку не має бути як такої. Але для 24 тисяч 600 людей то не є перепоною. 24 тисячі 600 людей отримують пенсію більшу, ніж навіть можна по законі. І знаєте, як вони це добились? Через суд. І знаєте, що я пораджу простим людям, простим пенсіонерам? Діяти так же само, також добиватися збільшення своєї пенсії. Да, суми не ті, можливості не ті, умови трішки інші, але тим не менше це працює. Для людей, які міняють пенсію з вислугу років на пенсію за віком, для людей, які отримали по 100 гривень так званої втішаючої індексації за 21, 22, 23, 24 роки, для різного роду чорнобильців і всіх інших, там є нюанси, але для більшості з них працює збільшення пенсій. Залишаю вам контакти, телефонуйте. Адвокатське бюро Івана Хомича займається цими питаннями вже дуже багато років і дуже багато виграних справ. Консультація безкоштовна, тому спитатись, якщо ви входите в ті категорії, і так само, як ті 24 тисячі, збільшити свою пенсію. Да, то не буде якісь захмарні суми, да, такі як 390 тисяч гривень, але пенсія може значно зрости на 60% і більше. Тому не втрачаємо свій шанс і робимо так, як всі інші. Номера залишаю, розбираємось далі. Щомісяця на ці виплати спрямовується з українського бюджету, нашого з вами, 9,9 мільярдів гривень. Майже 10 мільярдів. Запам'ятайте цю суму для порівняння, бо зараз будуть коси трошки дибом ставати. Тому що для остальної кількості пенсіонерів, а це для тої, які вийшли на пенсію на загальних умовах, по загальному законі, Спрямовується 42,4 мільярди гривень. Тобто для більше ніж 7 мільйонів пенсіонерів спрямовується 42 мільярди гривень, а для 24 тисяч 10 мільярдів. Ну, ви уявляєте все-таки, що таке 7,5 мільйонів людей і їм лише 42 мільярди гривень. І що таке 24 тисячі людей і для них 10 мільярдів. Получається, що коли ми платимо ЄСВ, і нам кажуть, що платіть, так, ви підтримуєте пенсіонерів, то ми на 25% підтримуємо не всіх пенсіонерів, а невеличку групу людей. І отут в людей постає питання, чи платити то ЄСВ, чи працювати законно, чи, можливо, краще в тіні, залишаючи ці кошти собі, тому що потім все рівно ж ти отримуєш мінімальну пенсію, бо стажу не хватить більше, ніж половини українців. Як такі пенсії вийшли і як їх люди отримали? Це все було через суди. Через суди до 2019 року, 2019, ну, вірніше, з 2019 було вже виплачено 96 мільярдів гривень. А 76 мільярдів наразі в пенсійного борг перед відсудженими пенсіями. Получається, що борг за вже відсуджені пенсії більший, ніж бюджет пенсійного фонду на рік. От тепер питання тим людям, які повідсуджували, чому не йде виплата? Та тому що в пенсійного на це просто не закладений бюджет. І на 2025 рік нічого не міняється. В бюджет борг той не закладали. Цей бюджет пенсійного фонду буде формуватися в лютому місяці, так, подивимося детально, як він сформується, які вже там будуть брати коефіцієнти індексації. Но зазвичай оцей саме борг туди не вкладається. Частину коштів на погашення цього боргу датується з нашого бюджету державного, з наших податків. Але вона дуже мала і він весь час збільшується. Що робити простим пенсіонерам? Ну, простим українцям, пенсіонерам, моя думка, що поступати так же само. Поступати точно так само і відсуджувати собі більші пенсії. Просто суми різні, да? Суми різні і можливості, на жаль, різні. Але є дуже багато категорій. Це, наприклад, люди, які пішли на пенсію з за вислугу років, да, на пенсію за віком. У них дуже великий шанс гарно збільшити свою пенсію. З чорнобильцями там зараз трішки складніше, тому що міняють це чорнобильське законодавство.
Люди, які отримали індексацію за 2021, 2022, 2023 роки, да, і 2024 також. Вони також можуть збільшити свою пенсію правомірну індексацію. Ну там також нюанси по тому, що ще не готове рішення Верховного суду України. Тож, я за цим, як завжди, спостерігаю, вам розповідаю. Ну, знаєте, <laughs> просто нічого не знати, то не вихід з положення, краще знати і знати, як діяти в цій ситуації, тобто знати свої права і можливості. Тому давайте розбиратись разом. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.